Не може бути. А куди він?
Ого-го-го-го!
Що це таке в мене?
В тебе погнали. Друзі, зараз ми витягнемо рибу і покажемо вам. Дуплет, дуплет! А! Друзі, менеджер заміряє, коротше, бікфіша цього.
64.
64 сантиметри, каже Сазан.
А другий скільки?
А мій, того, що я витягнув?
63, бля.
63?
Як таке возможно?
Ну, це може бути карп, а це сазан. Щось здорове. А може і не дуже, але.
Да. Ні, нормально, лошад. Не.
Ух, що робить? Ух, йопт.
Це дуже здорово.
Не можу його взяти.
Нічого, нічого, хай гуляє. Хай гуляє, не затягуй фрикціон.
Воу. Видно, який здоровий? Десь кілограм, коротше, десь під п'ятерку теж. Ох, який кабан. Коротше, 8800.
8,8. Ну, 8,5, грубо говоря.
8, 8 з половиною. Моєю рукою.
Дивіться, який, бля. Це весло реально від.
Просто отак на живіт, на живіт покладу.
Ви бачили цю тушку, йоли па?
А може і.
Не видно. Вище підніми, щоб.
А, ми дочекалися.
Подивіться, яка
Трофейний карп. Коротше, сімерка.
6900.
50. Коротше, сімерка.
А ну ще раз крупним планом бачили?
О. Ну що, всім привіт.
Добрий вечір.
На зв'язку Рибацькі пригоди.
І з вами Діма Фішмен.
Та мій менеджер.
Сьогодні вирішили знову зробити коротку риболовлю, бо на день, на два, на три у нас не виходить, так що можемо тільки 3-4, максимум 5 годин собі виділити і поволити ці моменти. Так що знову сьогодні вечірня риболовля планується.
Вечірня, нічна, типа щось в такому плані.
До 12 десь попробуємо зловити якусь рибу. Зараз їдемо на точечку, на нашу улюблену,
Да.
яка нам останній час сподобалась. Ми ще продовжуємо тестувати.
До речі, скоро вже відкривається сезон на хижу рибу 16 червня. І нам ще до того часу треба зловити бікфіша. Тому ми їдемо зараз туди. Але в нас вже трошки частіше стали бути сходи. Тому ми хочемо укрупнитися трошки в гачках, трошки на розмір, на два більші поставити, попробувати бікфіша зловити на такі нормальні гачки. Тому ми зараз їдемо на точку, будемо дивитися, де свободно. Коротше,
Займати місце, бистренько готувати прикормочку.
ясно. І будемо пробувати зловити бікфіша. Я надіюся, що бікфіш сьогодні 100% клюне. Тому вам бажаю приємного перегляду, лайкос, підписочку.
Зустрінемося на озері.
Зустрінемося.
І все перевіримо.
Ну що, накінець-то ми приїхали на наше любиме озерце, водойма. Це звичайна водойма, тут може рибачити хто хоче, якщо знає, звісно, де вона знаходиться. Бачили, як рибка плещеться, вечеріє. Зараз вже майже 9 годин вечора, бистренько зараз будемо приправлятись і закинемося, тому що за півгодинки стемніє вже. Діма Фішмен.
Точку ми то зайняли, да? Але чувак пішов. І я думаю, що ми зараз перемістимось на його точку.
Не на його, на нашу точку.
На нашу.
Це він був, чувак був на нашій точці І
Да. Там підход до води краще, рибу краще виважувати. Тут просто, ну, таке, треба тут ще займатися.
Ну, коротше, поїхали по порядочку.
Коротше, Прикормочка з минулої рибалочки, там і пеліці, і кукурудза, і все. Коротше, це в лодочку нашу. Коротше, я думаю, що рибі все одно, що їсти. От така, коротше, так. Зараз добавимо Там кукурудзу.
Кукурудзу достав.
Зараз додамо перемелених семечок. Це обична просто з коноплі пачка, конопля закінчилась, ми пересипали семечки, перемолоті. Чуть-чуть буквально, так. Дамо ще звичайну кукурудзу з магазинчика.
Така пахуча, солодка. О, тут хороші є. Вона на кукурузу пробує.
Пахне качанами добре. О, нормально, не жаліємо.
І бустерком освіжить в будь-якому случае треба буде. Як ти вважаєш, Діма Фішмен?
Я вважаю, що крильовим бустерочком.
Чоловік, чоловік риба, як ти вважаєш?
О,
Хто знає, що це за торгова марка, до речі, дуже добре працює.
Нос кусає добре, риба клює на нього.
Тобто ми перевіряємо потихеньку, і поки що нам подобається.
Скільки вообще?
Достаточно, мабуть.
Да, ще сьогодні в прикормочку буде. Коротше, я хочу сьогодні крильову прикормочку.
Уничтожить. Кукурузу там може то ще насипати. Сипучий ти.
Я насипав.
Насипав?
Да.
Нормально.
Приготуємо прикормочку.
А може яка?
в Наші флети. Та тут якась лева пачка.
Я понял.
Спеціями пахне дуже-дуже класно.
Рибаки з тієї сторони ще присутні. Риба, мабуть, ще ловиться, не знаю.
Я тут замішав, щось трошки перепущив, мабуть.
Та отлично. А ще пелець залємо. До речі.
Ні, Якраз чітко. Коротше, просів. Зараз замочую.
Акурат, да?
Замочую. Добавляю кріл беррі бустер. Ще замішаємо чуть-чуть пеліця в флети. Також 2-міліметрові.
Скільки міліметрів?
Пстругові пелети називаються.
Але вони працюють прикольно. Може, ще нам.
Скажеш що?
Давай. А ну почекай.
Та, наверное, все надо чи ні?
Ні. Потім досипемо.
Ні, ну ще трошки сипни, що ти. Чи вже все?
Все, то все вже. Купимо.
Коротше, ось такі палеточки, зараз ми їх зальємо. Бустер з водою розмішаємо, зальємо.
Зараз покажемо.
І потім покажемо кінцевий результат.
Ну що, друзі, помічник поїхав. Завожу свої флетки. Дистанція не мала, 90 метрів, він вже 30 метрів проїхав, навіть 100, можемо так сказати. Так що будемо зараз спробувати, що його казати. Белич рибу тягне. Щось каже. Що каже, що щось є. Зараз я вам. О! Дивись. Каже, що не знаю, наскільки велика, але каже, що є риба. Я собі сижу в палаточці, відпочиваю, а він тягне рибу. А, не форсируй, не форсируй з нею. Зараз я за подсаку схожу. Ех.
Треба десь тако сюди. Чекай, я перейду. Візьму.
Єсть. Друзі. На гігантику?
Але дивись, січка на великий гачок. Бач.
Ага. 100 метрів дистанція завезли.
Хорошо. Поміняли крупні гачки. Засікся бомбовський.
Без шансу.
А клював як плотва якась.
Не поняв просто, де він.
Ставте лайкоси, друзі.
Перша риба, блін. Коротше, друзі, покльовочка ще одна, бачу вихід якийсь чи що. Коротше, відпускаємо цього. Ну, це десь двушечка, бачили?
Так я лисенький бачу.
Але це найменший, який є на цій водоймі.
Але це ми вночі ще в цьому сезоні так довго не ловили, так що це перший ночний.
Перший ночний.
Поросятко ночне.
Карп.
Від вас підписочка.
Лайкос.
Попробуємо ще щось зловити, будемо збиратися, бо вже дуже мало часу.
Да, ще хоч одну рибину, та й будемо їхати.
Відпускаємо цього, там ще щось дергаємо.
Треба їхати спати. Відпустимо. Подивимося, може, ще якась риба є. Пливи, зви нам ще бікфіша сьогодні під кінець.
Видно?
Видно, видно. Все, пливи. Погнав. Риба.
Так, дивіться, друзі,
О, відсік. <laughs> Дивіться.
що ми за рибу зловили.
Удочку витягував удочку. Ліночок прийшов. Ох, самий лучший живчик на сома. Бачили, але ще не сезон. Ще сома не можна ловити. Коротше, лінь.
Треба почекати.
Ліночок клюнув, бачили, який він?
Довго він там. На бойла, кстати, клюнув, бачив?
Дуже дерзкий такий.
На бойла клюнув лінь. Ловила на бойла крилі.
Крильо ловив.
Ой, лінії.
Крилів ми ще не ловили і не треба. Коротше, слизький, всю слизь зібрав. Ідемо відпустимо. Не люблю ліні.
Що це ти відпускаєш? Як?
Ну, пливи. Все, поплив. Не зрозумів.
Що за ту зайшов?
Я не знаю, ти що знімаєш чи він?
Вже відео.
Не знаю, ну здорово щось.
Не може бути. А куди він?
Ого-го-го-го-го.
Що це таке в мене?
В тебе погнали. Друзі, зараз ми витягнемо рибу і покажемо вам. Дуплет, дуплет. А! Дуплет пішов. Друзі, подивіться, що я витягнув. Там кілограм, не знаю, 3,5. У менеджера дуже велика риба. Каже, що просто мега величезна.
Подстався же, бери. Ти що вообще?
Дивіться, друзі, що?
Ти сиди, сиди. Візьми телефон поки сховав.
Я не можу. Не можу. Давай.
Телефон каже, поки сховав.
Давай. Есть.
Та немає. Та фіксируйся, я.
Есть, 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 есть.
Стоп, стоп, вудочку зламаєш свою.
Есть, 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 есть. Ох, друзі, що він робив?
Почекай.
Так, друзі, подивимося засічку, але більших ми не ловили. Скільки десь кілограм, менеджер?
Зараз важу.
Коротше, кілограм 7.
Дивіться. Поставили більші гачки. Дивіться.
Більші гачки і ох ти що!
І дивіться, третя риба на один.
Та ти що? Там засічка без шансу. Але тут, подивіться.
Диви. За нижнім дві. Двойна засічка ось.
Який хвіст. Це капець. Двойна засічка. Коротше, всі удочки, блін, перепутані, але ми зараз ще разок закинемо, наверное.
Змотані. Ну, ясно.
Таких монстрів. Нам треба десяточку витягнути. Ну це десь шістерка є тут.
Зараз
Зараз ми візьмемо це все, друзі, в руки і покажемо вам.
невозможно отцепити. Машина
Друзі, менеджер заміряє, коротше, бікфіша цього.
64.
64 сантиметри, каже сазан.
А другий скільки?
А мій, того, що я витягнув, 63?
63, бля. Як таке возможно?
Ну, це може бути карп, а це сазан.
Да? Але він круглий, дивіться, тут ікри повно. Так що їх треба. Ну, інтересно. Тільки хоч одного зважимо зараз.
Ну, друзі, це лапоть. Подивіться просто з моєю рукою. Дивіться. На цього карпа.
Ловили.
А ну, десь кілограм 5,5, думаю.
Ну, немає 5,5. 5250.
5250. Ну, мій буде, мій буде менший.
А ну разом давай.
Але о, давайте разом, да, зважимо.
Інтересно. Всякі два карпа та їдеш, допустим, домой вже жарить. Пшик, ух ти. Що ж дає? Почекай, я візьму нормально, щоб.
Скільки там?
Да.
8 кілограм.
Почекай, почекай.
Коротше, 8800.
8,8. Ну, 8,5, грубо говоря, би.
8, 8,5, капець. Ну, коротше, будемо відпускати. Ось таку.
Дивіться, яка.
Ох, мамка.
5, 5200. Надо шестерку зловити.
Мамка. Коротше, шестерочку трофей, да, і можна їхати додому.
Пішла?
Да, плавниками шевелить. Все, пішла, пішла.
Оце самка. Ну в неї багато ще ікри.
Все, поплила, поплила.
Але такі всі тут ціленькі вони.
Ну і того, що витягнув я, трошки меншого, але все ж також поплив. Все, пливіть. І одна та погнала десь в кущі. Чого ти там став? Ну і цей чудик. Він тут стоїть.
То піде, тут просто мілко, блін.
Все, коротше, відпустили.
Діма Фішмен на прийомі, друзі.
Сливочка, походу, сработала.
Сливочка, каже, сработала.
Ой-ой-ой, ну там непогано екземпляр.
Думаєш?
Думаю, що там трохи не менше. Щось здорове. А може і не дуже, але рветься.
Да. Та бля. Не, нормально лошад.
Ух, що робить? Ух, йопт.
Це дуже здорово.
Не можу його взяти.
Нічого, нічого, хай гуляє. Хай гуляє, не затягуй фрикціон. Знімай. Зараз ми, друзі, його витягнемо.
Та бери вже.
Не можу.
Піднімай. Є.
Кончений підсак якийсь.
Йопт. Капець. Це ще більше, йо-моє.
Ось такі ось. Нема у нас нормальних снастей для такої риби.
Засічка. О, дивіться, що спрацювало. Сливочка. Ну, тут засічка, нижня губа. Даже і підсака.
Причому вдвоєм
Та ти що, там без шансу.
засікло.
Воу. Видно, який здоровий? Десь кілограм, коротше, десь під п'ятерку теж. Ох, який кабан. Сьогодні тільки кабани.
Ми по нахи приїхали, в принципі.
Це вже який? Четвертий кабан?
Ну.
Четвертий кабан, друзі. Воу.
<laughs> 68.
Ого, майже 70, да?
Да, давайте фоточку зробимо быстренько.
Обов'язково.
Фух, йдемо відпускати, коротше, нашого кабана.
Ну, каже. Дай ще покажу його крупним планом. Дивіться, які вуса, бля. Ну це сазан.
Бачите, що каже? Підписуйтесь на канал.
На найпригодницький риболовний канал,
Канал. Рибацькі пригоди. А ми йдемо відпускати, перезакидатися, поки
в якому команда з учасників Діма Фішмен.
Там мій менеджер.
І найцікавіші відео для вас знімаємо.
Я вже
Так, тобі треба стати ногою на доску ту і різко його кинути.
О, поплив.
О, нормально пішов. Бачили?
Оце сазан, що ви.
Сазан, він дуже тяжко сазаном працювати, він руки вириває.
Капець там, друзі, паровоз, каже менеджер, десятка точно. О, є там ще? Каже паровоз. Я вже готовлю підсаку. Зараз буду брати. Коротше, друзі, ми якщо її візьмемо, то я включусь, бо буде тяжко її.
Ні, та це, бля.
Ох, друзі, каже менеджер, самий більший.
Пацак не влазить.
Каже, я його еле засунув в подсак, друзі.
Подивіться. Це у нас називається за сісечка. О, бачите, поставили сьогодні крупніші гачки. Ви собі це не повірите. І 100% реалізація майже. Спочатку були, ну, то за нижню губу, і він би хрен зійшов. Конкретно, так ще й два рази просічено. Тобто, все-таки, якщо ви хочете ловити крупну рибу, то треба гачки ставити не 6, а номер 4. Тоді буде результат. Ну що ж, друзі,
Подивіться, просто з моєю рукою.
далі включення. Дивіться, який, бля. Це весло реально від.
Просто отак на живіт покладу.
Ви бачили цю тушку, йоли па?
А може і десятка буде.
Та ні, ну не десятка, але зараз ми її.
60, ну якщо взяв звідси, то 70, коротше.
Коротше, 70 сантиметрів.
Дивіться, я вам зараз покажу його.
Може.
Сімерка є. Ні, ти що гониш, там навіть під 8 кілограм. Ух ти ж, друзі.
А, трошки назад, бо не видно. Вище підніми, щоб.
А, ми дочекалися.
Подивіться, яка.
Трофейний карп.
Ми його ждали довго.
Десятка, ну не знаю, чи десятка, але ні, може бути десятка.
Хе-хе.
Тяжкий реально дуже.
Але такі, бачили, без лисий, як то кажуть.
Фоточку зробити, там можна відео зробити фото.
Обов'язково.
Що, друзі, ваші ставочки? Я думаю, що десь 8 кілограм.
А я кажу 7200.
А ну,
Ну да. Короче, семерка.
6900.
50. Короче, семерка.
А ну ще раз крупним планом бачили?
Ох, семерочка.
Це ми офіційно заявляємо. Команда «Рибацькі пригоди» збільшила свої показники і дійсно зловила бікфіша майже 7 кілограм.
Ну, це
Ось твій мій кулачок уже летить до Діми Фішмена. Буф. Підписки, Лайкоси.
Лайкоси.
Рибацькі пригоди розвиваються. Йдемо далі.
Ну що, друзі, зловили бікфіша, і він має повернутися до свого дому. Подивіться. Та ти що, яка просто ви не ці розміри камера не передає.
Ну, це просто мега.
Це здоровенна риба, звісно, але Перша сімерка, офіційний трофей.
Це перша сімерка, да, в нас?
Ідемо на десятку тепер. Все, відпускаємо. Я навіть не знаю, чи вона тут попливе.
А ну дай ми там глибше.
Там глибше, давай там попробуємо. Подивіться просто. Уф. Все поплила, подивіться. Ох ти що, мамочка. Ну що, ми зібрались? Будемо їхати додому. Вже дуже пізно. Спати треба поїхати ще трохи.
Краще в теплому ліжку, чим в сирій землі, да?
Ну.
Щось ми не можемо звикнути в палатках, але ми до цього дійдемо помалу. Так що така вийшла риболовля, самі все бачили. Ми сьогодні кайфанули, зловили бікфіші.
Бікфіші натягали.
Да.
Сімерочки, п'ятерочки.
Солодкі смаки сьогодні не працювали, працювали переважно кріль, такі колбасні, Колбасні такі всякі солоні смаки.
Гігантика.
Тобто сладкі, там у нас була сливка і ну, різні смаки, і розміри пробували ноль. Тобто стемніло і перестало брати. А ось крильові такі колбасні аромати і смаки. Ну і переважно ми ставили великий діаметр, 20 і 24 розмір бойл, наверх попап, і самі бачили результат. Так що
Ну, рибалка дуже класна вийшла. Ми поїдемо додому спати.
А з вас підписки.
Лайкоси.
З вами була Діма Фішмен.
Та мій менеджер.
До нових зустрічей В новому відео.
Не хворійте.
Всім пока.
Побачимось.
Чао.
Бам!